Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Книга джунглів. Жила колись у далеких джунглях родина вовків. Одного дня, коли мама й тато вовки відпочивали у своєму лігві, вони почули десь недалечко тихий плач. Визирнувши зі сховку, вовки з подивом побачили людське дитинча, яке поволі повзало в траві. Воно було таке безпорадне, а в лісі на нього чекало стільки небезпек, що мама й татко вовки вирішили залишити його в себе, захищати і виховувати разом зі своїми вовченятами. Малюка назвали Мауглі. Новина про людське дитинча швидко долетіла до вух Акели, ватажка вовчої зграї. Скликавши всіх членів зграї, старий вовк грізно промовив.
Це людське дитинча небезпечне. Мусимо позбавитись його, інакше тигр Шерхан захоче ним поласувати й нападе на нас.
Почувши слова Акели, перелякані тварини схвально закивали головами. Але пантера Багіра й ведмідь Балу, які неабияк переймалися долею дитини, стали на захист маленького Мауглі. Якщо ви відмовитесь від людського дитинчати, хлопчик помре. Дозвольте нам його виховувати, і Шерхан навіть не наблизиться до зграї. На тому й зійшлися. Ці двоє візьмуть Мауглі під свій захист і навчать його розмовляти мовою тварин і виживати в джунглях. Мауглі підростав і нічим не відрізнявся від інших дитинчат, тож не завжди прислухався до порад своїх старших друзів. Одного дня, тікаючи від Шерхана, який чатував на нього в хащах, хлопчик побіг за зграєю мавп та й опинився серед руїн загубленого міста. Саме тут жили мавпи зі своїм королем Луї.
Король умовив Мауглі пробратися у вежу, де мешкали отруйні змії, і викрасти скарби. Хлопець опинився в справжній небезпеці. На щастя, Балу й Багіра в супроводі могутнього пітона Каа прийшли йому на допомогу й урятували життя. Спливав час. Шерхан невпинно стежив за юним Мауглі. Він спробував іще раз напасти на хлопця, але той урятувався, сховавшись на дереві. Проте тигр не мав наміру припиняти полювання. Довелося Мауглі звернутися по допомогу до вірних друзів. Одного дня Балу й Багіра відчайдушно билися з тигром. Саме в цей час у лісі почалася жахлива буря. У дерево поблизу вдарила блискавка, і воно перетворилося на велетенський смолоскип. Не вагаючись, Мауглі схопив пойняту вогнем гілку і кинувся на допомогу своїм приятелям. Побачивши його, Шерхан, який донестями боявся вогню, поквапився геть, пообіцявши помститися. Після цієї пригоди Балу й Багіра покликали хлопця, якого дуже любили, і неохоче сказали.
Шерхан нічого не прощає і не забуває. Він не дасть тобі спокою, доки не доможеться свого.
Після цих слів Мауглі неабияк засмутився, але він розумів, що життя в джунглях стає для нього дуже небезпечним. Тож наступного ранку він пішов за друзями до селища на краю лісу. Ще здалеку почули приятелі мелодійний спів. Дівчина прала одяг у річці і наспівувала пісеньку. До цього Мауглі не бачив людини, тим більше такої гарної. І серце його сповнилося радістю та надією. Він підійшов ближче і познайомився з дівчиною, розповів їй свою історію.
Балу з Багірою тихенько пішли собі, адже тепер хлопець був серед своїх. Відтоді для Мауглі почалося нове, неймовірне життя.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.